Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки. З вами Ігнатов Сергій Єгорович. Зараз я знаходжусь на своєму ліжкомісто, модульному містечку, яке називається Сихівський район міста Львова. Зараз я прокинувся, зробив по своїй волі влажну уборку, помив коридор, їдальню, туалет, душ. От. Ніхто мене не примусував, бо це робота виключно добровільна. І про це писав в Львівську обласну адміністрацію, щоб тут людей, які у нас є інваліди, літні, ніколи тут не примусували їх виконувати те, що вони за станом свого здоров'я не можуть робити. До речі, уборку приміщення повинні робити спеціальні технічні робітники. І якщо це добровольно роблять люди, які мешкають тут, то це не означає, що це їх обов'язок. Тут у нас в кімнаті мешкає троє людей. Бабенка Борис Федосович, це такий літній козак, бандурист, йому вже 83 роки. Він співає у трьох хорах, працює в бібліотеках в місті Львову, а сам з міста Нікополь. Борис Федосович дуже досвідчена людина, має вищу музикальну освіту і вчить людей, тому що має займатися сам, вміє займатися сам. Учора ми проходили курс навчання з елементарної музичної грамоти. Він співає в хорі, і я теж туди запросився як учень. І для цього треба проводити відповідні заняття, репетиції. Крім нього, тут мешкає ще мій побратим на ім'я Георгій. Він інвалід третьої групи, у нього бойове поранення. Він теж ходить з костилем, бо ще нога у нього не окріпла, і тому він вимушен передвигатися за допомогою тих, як їх називають, милиць. У нього є питання до мене. Ти тут, Георгій? Тут, да? От, питання до мене є.
Ну, мене знімати не треба.
От, він каже, що знімати не треба, я його не знімаю, знімаю себе. І яке у тебе питання до мене є, пане Георгій?
Нічого, я сказав, навіщо ви лили болото.
Громче кажіть, яке болото? От я показую поли.
Я сказав, після цього ви витерли.
Як вони тут виглядають? Бачите, да?
Ну що ж ви неправду кажете, літня людина.
Вот. Вот. Болота тут немає.
Ви сказали, що більше не можете.
А що касається суперечок з паном Георгієм, то я прошу його, коли я не хочу з ним розмовляти, то він нехай не нав'язує свою мені думку.
Я почав витирати. Це вже витерто по-іншому.
От. Бо є такі ситуації,
Ні, ми хочемо зробити перестанову, ми її зробимо.
він хоче зробити перестановку тут.
Як було законом тут зроблено в цьому.
Ну, бачите, яка перестановка? Тут по закону,
Не знімай мене, я тобі зараз телефон розіб'ю.
положено, щоб на двох людей було 6 квадратних метрів. Здесь, в этой кімнаті, знаходиться дві кроваті, дві шафи.
Мене знімеш, я розіб'ю телефон.
Ви це бачили, але всього 12 квадратних метрів.
Я предупредив.
Так от, на ці 12 квадратних метрах повинно жити не більше двох людей. Ну, така постанова Кабінету міністрів за номером 230. Нам поселили сюди третю людину, ну, я оказався Борис, говорю, Георгій, він інвалід третьої групи. Ми не стали заперечувати, я маю на увазі, хто тут раніше жив, тому
Інвалід війни. Ти кажи, інвалід війни.
що от, у нас є милосердя до людей, і ми таких йому перепон не ставили. Але закон порушено, повинно, щоб було тут не більше двох людей на всі квадратні метри. Закон є законом, він повинен виконуватися.
Ну і треба знайти консенсус.
Крім того, я вам доповідаю, тут знаходяться два віконця, бачите, да?
Ми хочемо, щоб було, як люди зробили цей домик.
Вони зараз закриті. Раніше тут кровать тут стояла, вона була задвинута до самого окна і не було можливості його відчиняти. От я передвинув цю кровать, і вона стоїть так і стоїть. Ну, це добре. І тут поставили столик. Але ж прийшла третя людина, їй хочеться по-своєму зробити, переставити щось. От, я сказав, що у нас всі питання повинні вирішуватися більшістю голосів, а саме одногласно.
Як було у цьому домі, як було в містечку зроблено.
Пана Борис, який мешкає от на цій кроваті, ліжко двохповерхове, його задовольняє повністю розстановка цього ліжка.
І чого ви без нього, чого ви без нього кажете, що йому задовольняє?
І він не хоче цього робити. Я з ним бесідував про це, я з ним про це бесідував, і він каже, що його задовольняє те, що є.
Ви йому сказали, що хай так стоїть. Навіщо ви обманюєте оце?
Крім того, от, тут дві шафи є. Шафи вже повністю заповнені, а уявляєте собі,
Якщо я попаду в кадр, я розіб'ю телефон, я предупредив.
якщо тут було б 4 людини.
Ти вже мене зняв і скинув собі в YouTube.
Вот. Ну що, всю розповідь приходиться робити в умовах поміх, бо тут у нас не всі люди адекватні, так розумію.
Не потрібно мене знімати.
Є і вороже ставлення до мене, так відчуваю. Ну, любити треба і ворогів. Так що, як у нас кажуть, мудрі люди, шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш,
Та ти ж даже мені рота закриваєш.
а мужнього не залякаєш. Тому не будемо нічого лякатися, а усіх, хто нас проклинає, будемо благословляти.
Совершенно згоден.
Це повеління Боже.
Що ти брешеш? Хто тебе проклинав?
Ось таке.
Кому ти потрібен?
Є така приказка.
Ти ж в Бога віриш і брешеш на камеру.
Вот. Що тут ще можна сказати? Що тут я вроді вже все сказав. Учора був на богослужінні вечірньому, запрошував своїх як би сказати, товаришів, і Бориса, і Георгія. Пан Борис був на богослужінні на вечері, йому сподобалося. Більше нікого не було, крім нас. Завжди церква, яка тут знаходиться в 100 метрах, вона наповнена людьми. Це дуже добрий знак. Львів молиться, молиться за перемогу нашого народу, молиться за те, щоб ворог, підступний ворог, який 300 років знущається над Україною, був переможений, звісно, за допомогою, в першу чергу, Божої сили, Божої руки, але й за допомогою наших західних партнерів США, Європи, які відчувають, що якщо вони розділяться з Україною, то будуть наступними вони.
Ну, такі, як ти, Богом прикриваються, роблять для Московії все.
З вами був Ігнатов Сергій. Дякую тих, хто подивився це відео до кінця. Буду вдячний. Кому треба якась юридична консультація, то як адвокат я пропоную вам звертатися і до мене, якщо буде таке бажання. Зараз багато фахівців з правовідання. От, я один із них. Звертатись по телефону 06 60 27 29 31. На все добре. І закінчую свої слова словами відомого політичного діяча, драматурга Дмитра Корчинського, з яким я знайомий, який каже завжди таке побажання, що мир вам, люди. Якщо мати на увазі, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Московії на політичній карті світу. Я все повністю підтримую. Алілуя.
Якщо тут по Україні.